Поширювали кремлівські фейки та вболівали за перемогу РФ у війні. Двох проросійських пропагандистів викрила СБУ на Франківщині. Зокрема, затримали жителя Коломиї, який масово публікував дописи з виправданням окупації Криму, героїзацією російських військових та запереченням їхніх злочинів. Інша фігурантка – жителька Івано-Франківського району, що раніше працювала в Росії. У своїх публікаціях в соцмережах вона прославляла Путіна та виправдовувала злочини Кремля.
Обидва пропагандиста підтримували захоплення українських територій, вихваляли окупаційну політику РФ щодо Криму та Донбасу, вболівали за перемогу агресора у війні. Вони публікували дописи, що принижують національну честь і гідність українців, натомість вихваляли терористів Захарченка і Гіві, прославляли вигадані подвиги рашистів.
Ворожі агітатори діяли в соцмережі під своїми іменами, але заради конспірації вказували Російську Федерацію як місце проживання. Однак кіберфахівцям СБУ вдалося ідентифікувати зловмисників.
Під час обшуків за місцями проживання зловмисників СБУ вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи, російські платіжні картки. Обом фігурантам повідомлено про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років.
Агітаторів затримано, їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Ймовірно, здетонувала граната. Над ранок 22 квітня у Калуші в житловому будинку вибухнув невідомий предмет. Як встановили поліцейські, інцидент стався на сходовій клітці між першим та другим поверхами, внаслідок чого постраждав 49-річний місцевий мешканець. Чоловіка з травмою стегна госпіталізували до лікарні.
Правоохоронці з'ясували, що потерпілий раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Місце події ретельно обстежили вибухотехніки обласної поліції. Вилучені фрагменти боєприпасу уже направлені на експертне дослідження. Слідчі Калуського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі триває досудове розслідування.
Поліцейські встановлюють усі обставини вибуху та джерело походження вибухового пристрою.
Не впорався з керуванням та загинув на місці за кермом власної автівки. На Прикарпатті легковик зіткнувся з вантажівкою. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Поплавники Галицької територіальної громади.
Правоохоронці встановили, що на автодорозі Н-09 сполучення Мукачево-Львів водій автомобіля Mercedes-Benz E240 1994 року народження, мешканець Коломийського району, не обрав безпечної швидкості руху. На заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням. Опісля виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення. Керманич вантажівки отримав тяжкі тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні.
В медичному закладі взято кров на аналіз для встановлення факту сп'яніння.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись ПДР та не ризикувати власним життям.
Вакцина рятує життя. В Україні стартував Всесвітній тиждень імунізації, що покликаний заохотити людей до профілактики небезпечних інфекцій. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб кажуть, щороку завдяки щепленням у світі вдається зберегти мільйони дитячих життів.
В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти 10 інфекцій, такі як туберкульоз, епідпаротит, кір, краснуха, гепатит Б, дифтерія, правець, гемофільна інфекція. Вакцини для профілактики цих інфекцій закуповуються державним коштом. Всі ці вакцини є якісні, ефективні, безпечні, перекваліфіковані ВОЗ. Деякі вакцини є однокомпонентними, тобто від одного захворювання, інші багатокомпонентними, захищають від двох або декількох захворювань одномоментно.
Наразі на Франківщині спостерігається значне покращення показників вакцинації. У порівнянні з минулим роком обсяг виконання запланованих щеплень зріс на 20%.
Тут уже анонсувалося таке питання, як зміни до національного календаря щеплень. Додається одне важливе щеплення – це щеплення проти папіломовірусу людини, що дасть змогу вже з раннього дитячого підліткового віку запобігти небажаним наслідкам розвитку цього вірусу, а саме розвитку онкології не тільки у дівчаток, але й у юнаків. Також буде введено зміни щодо вакцинації проти гепатиту Б, проти туберкульозу, проти поліомієліту.
Вакцини за календарем безоплатні для українців. Їх закуповують за державний кошт. Наразі в області функціонує 62 комунальних некомерційних підприємства, які надають первинну медичну допомогу. У кожному з них створені пункти щеплення, а також залучений кваліфікований персонал та надані сертифіковані, безпечні і ефективні препарати.
І ми з вами проходили випробування іншими захворюваннями, такими як і кір, дифтерія, поліомієліт, інші інфекції, які сьогодні керуються календарем профілактичних щеплень. Ми сьогодні є основними, хто отримує вакцину з національного рівня, і вакцина сьогодні є якісною і доступною для кожного громадянина нашої області, держави в тому числі, і вона є сьогодні безкоштовною. Тобто за всім ланцюгом, холодовим ланцюгом ми спостерігаємо від початку транспортування машини з національного рівня до отримання цієї послуги нашими громадянами.
Для того, щоб імунізуватися було ще зручніше, уже цього тижня у середмісті Франківська у межах акції «День здоров'я» розгорнуть мобільний пункт. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Подякувати за працю та відзначити професіоналізм тих, хто щодня дбає про чистоту міста. Івано-Франківську вперше організували конкурс «Найкращий двірник 2025». Загалом на номінацію подали 61 заявку, а до другого етапу пройшов 21 учасник.
Я вже на цій посаді працюю 10 років.
І мені дуже це подобається. Ця робота дуже мені сподобалась. Мене номінували два рази цей раз. А колись давніше, то я маю 4-5 грамот.
Подобається свіжий воздух, спілкування з людьми. Саме більше це люди похилого віку. Вони саме більше нас зараз потребують спілкування. Не знаю, у мене ця територія гарна, люди тут дуже акуратні.
Приходиш, треба зробити порядок. В кінці дня дивишся і приємно самому на то. Це подяка від мера. Дякую всім за і мешканцям, і всім нашим, що допомогли.
Мешканці Франківська, кажуть організатори, цінують тих, хто робить їхні будинки та двори затишними, тож активно обирали кращого комунальника. Загалом віддали понад 700 голосів. Переможцем цьогорічного конкурсу став Олександр Бондаренко, який працює у 23-му ліцеї.
Двірник потрібен всюди, починаючи від прибирання на дорозі, в сквері, на прибудинковій території, в під'їзді будинку. Ну і так само кожен заклад, там школа, дитячий садочок, лікарня. Всі повинні мати людину, яка забезпечує порядок і чистоту. Тому ми цим людям дякуємо. Ми будемо старатися для них надалі якісь конкурси проводити, так само, щоб людей заохочувати працювати. І будемо старатися ці заробітні плати піднімати.
Про важливість роботи двірників говорить міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, саме завдяки їхній щоденній і часто непомітній праці місто залишається чистим і впорядкованим.
Чистота міста – це в першу чергу робота працівників, робота людей. І ми пишаємося, що такі потужні люди у нас працюють, зокрема в такій професії, як працівник-робітник благоустрою. Тому хотіли подякувати, хотіли навіть до свят дати премію, дати ці сертифікати, де люди зможуть собі придбати найнеобхідніше для довеликодніх свят і підтримати. Це дуже так позитивно, багато людей проголосувало. Дякую франківцям, які відзначили працю інспекторів з благоустрою.
До слова, конкурс «Найкращий двірник» планують проводити щороку. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Впевнено виборювали першість в чемпіонатах і турнірах, як в Україні, так і за кордоном. У жіночому баскетбольному клубі «Франківськ-Прикарпаття» підбили підсумки ігрового сезону 2024. Він став плідним як для юних баскетболісток, так і для дорослих гравчинь. Членкині клубу здобули у лігах 5 перемог і 3 срібла. Капітанка жіночої команди «Франківськ-Прикарпаття» Ольга Алексейчик каже, високі досягнення – це результат власної наполегливості і тренерського штабу.
У нас, я вважаю, що дуже важка підготовка перед головними матчами. Ми плідно працюємо. Юрій Михайлович нам не дає видихнути перед іграми. Але все одно це витримка, це величезне бажання досягти і отримати Найвищий результат, який тільки можливий. Це такий вид спорту, де виграє тільки команда. Тому десь ми в нетренуваннях спілкуємось, підтримуємо один одному, десь підказуємо на тренуваннях, що як краще робити. В нас гарний колектив, ми всі добре спілкуємось, тому це наш плюс.
Головний тренер баскетбольного клубу Юрій Процюк каже, його підопічні мають високі показники як в іграх 5 на 5, так і 3 на 3.
Франківськ Прикарпаття за результатами 2024 року по рейтингу Мінмолодьспорту України приніс найбільшу кількість рейтингових очок в Україні. Ну, тобто клуб переміг всіх змаганнях, які проводились під егідою Федерації баскетболу України, як з баскетболу, так і з баскетболу 3 на 3. 22 гравчині баскетбольного клубу «Франківськ» зараз за результатами 2024 року ввійшли до складу збірних команд України в різних вікових категоріях. Це в національну збірну, молодіжну, в юнацькій збірні.
Прикарпатські гравчині показали гідний результат і на міжнародній арені.
Національна збірна України з баскетболу 3 на 3, основу якого складають саме гравці баскетбольного клубу «Франківськ-Прикарпаття», вона зупинилася за мить до кваліфікації в Олімпіаді і програли збірній Німеччині з баскетболу 3 на 3, яка потім стала фактично олімпійським чемпіоном. Але такі успішні виступи дозволили баскетбольному клубу «Франківськ-Прикарпаття» кваліфікуватися в дуже такий знаковий турнір чемпіонат світу 2025 року.
Зупинятись на досягнутому баскетболістки не збираються і вже активно готуються до фіналу чемпіонату України 2024-2025, який відбудеться уже цими вихідними. Дякують українським захисникам за те, що мають можливість займатися улюбленою справою та дарувати вболівальникам емоції.
Найголовніше хочу сказати, що дякую Збройним силам України взагалі за можливість бути тут, тренуватися, працювати, чогось досягати та якось відволікати людей, от як Юрій Михайлович сказав, місто від цієї війни.
Під час прес-конференції спортсменки отримали нагороди, грамоти та подяки від міського голови. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Провели напружений матч, але поступилися супернику. У Франківську відбулися поєдинки 14-го туру другої футбольної ліги, зокрема серед команд групи А. Місцева команда «Ревера 1908» на домашньому полі приймала одного з лідерів дивізіону дублерів винниківського «Руху». Зі старту поєдинку суперники задали високий пресинг, і на 10-й хвилині Дмитро Себро відкрив рахунок у матчі. А на 75-й жовто-чорні заробили право на 11-метровий удар, який реалізував Максим Бойко. У підсумку зустріч завершилася з рахунком 0-2 на користь львів'ян.
На жаль, Не вдалося нам сьогодні реалізувати те, що ми задумували. Були, так сказати, предпосилки до хороших моментів, але, на жаль, в останній фазі ми приймали зовсім неправильні рішення. Ми в таку ситуацію потрапили разом і будемо разом з неї знаходити вирішення виходу з цієї ситуації.
Цей матч, кажуть у тренерському штабі, "Ревера 1908" став дебютним одразу для двох гравців. У другому таймі свої перші хвилини у професійному футболі отримали Юрій Лащук та Дмитро Гриник.
Я вітаю хлопців з дебютом, перш за все, на професійному рівні. Вони ще зовсім молоді, юні. Я хочу, щоб це був їхній перший крок в професійному футболі і щоб вони постійно додавали, допомагали команді, росли самі. Звичайно, ми очікуємо, що всі, хто вийде на заміну, нам допоможуть змінити хід подій, але ми розуміємо, що вони ще тільки на етапі навчання, і ми лише будемо сприяти їхньому розвитку.
Уже в найближчому 15-му турі, який запланований на 26 квітня, "Ревера 1908" гостюватиме у "Полісся 2". А наступний домашній матч вартові зіграють 3 травня. Прийматимуть "Скалу 1911". Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.